Чому в світі зараз так багато зла відбувається? Чому поширюються війни? Чому так багато ненависті, злості в людей? А все тому, що є духовний світ, цим світом керують духи. І є чотири вершника апокаліпсиса, які скачуть по цій землі. Перший вершник – це сатана, це лукавий брехун, який пускає свої невидимі стріли. В світі так багато брехні, що люди не знають, де біле, де чорне, де добро, а де зло, тому що сатана робить все можливе для того, щоб люди не знали істини, щоб люди не знали правди, щоб люди не вивчали Слова Божого. А за брехнею, як зазвичай, йде дух війни, поширюються війни, вбивства, насильства, голоди, мори, тому що ця війна йде не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесних. А за війною слідує дух мамони, це любов до грошей. Люди заради грошей готові на все, продають свої тіла, продають рідних, близьких, заради наживи люди готові свою душу продати. Тому люди і стають ненависними, жадними, тому що люди люблять гроші, аніж ближнього. За духом мамони слідує смерть, і за смертю слідує пекло. Смерть – це не тоді, коли людина померла і вже лежить в труні. Смерть – це тоді, коли приходять хвороби, болячки, коли наше тіло стає тлінним, коли органи починають відмирати. Як Біблія пише, хвороби смертні і муки адські. Це тоді, коли ми поклоняємося смерті, коли ми більше доглядаємо за своїм тілом, але не доглядаємо за своєю душею. І пекло – це тоді, коли ми поклоняємося своїй душі, коли приходять душевні муки, коли ми залежні від алкоголю, тютюнової залежності, наркотиків, коли є депресії, страхи, панічні атаки і так далі. Тому що пекло мучить людські душі. Але ще є і п'ятий вершник – це Ісус Христос, ім'я якому на небі Слово Боже. Коли сатана возгордився і хотів бути замість Бога, то він спокусив третю частину ангелів, які теж мали свою думку, мали свою віру. І на небі була велика духовна війна, і Бог скинув сатану з неба разом з третиною ангелів. І зараз всі ці духи злоби піднебесних, вся ця нечисть є тут на землі. Тому Ісус і прийшов на землю, щоби дати нам Духа Святого, тому що злих нечистих духів ми можемо перемогти тільки Святим Божим Духом. Ісус говорив до своїх учнів: «Я даю вам силу наступати на всю ворожу силу і на все зло, і нічого вам не зашкодить». Тому віруючі повинні берегти Слово Боже і розповсюджувати Слово Боже, щоби кожна людина знала істину і щоби закінчилося все це зло, щоби знищити все те зло, тому що Слово Боже – це є меч, це є зброя проти сатани і проти всієї тієї нечисті, тому що всіх тих вершників можна перемогти тільки Святим Божим Духом і Словом Божим.